Що вона там з п'яти часов ранку якби у швидкій була.
Світлана – мама двадцятип'ятирічної породіллі. У доньки почалися перейми сьогодні о четвертій ранку.
То ми ж думали.
Жінка викликала швидку, однак доїхати через снігові замети машина до їхнього села не змогла.
Почалися поло- потуги, схватки і визвали швидку. Швидка відреагувала моментом. Через двадцять хвилин швидка вже була під Шарина. Коли я їм зателефонувала, вони відповіли, що проїхати вони не можуть, вони в заносі стоять. І позвонила на службу М Ч С. МЧСовці відреагували моментом. Через півгодини з Ладижина була пригната техніка. Е, вибачте, говорити не можу.
Жінка ледве стримує сльози. Чотири години вона разом із донькою чекали, доки рятувальники, дорожники та місцеві жителі звільняли машину із снігового полону. Фельдшерів на тракторі привезли до породіллі додому. І лише тоді, коли сніг повністю розчистили, жінку доставили у пологове відділення. Там буквально за півгодини вона народила хлопчика.
Через I C T V.
Так, хлопчик чотири з половиною.
Так, чотири з половиною кілограма козак.
Да, і п'ятдесят п'ять рост.
п'ятдесят п'ять сантиметрів росту.
Так що вітаю.
Спасибі вам.
Роди пройшли фізіологічні, без проблем.
Ми чекали довше, чим ми рожали. Рожали ми дуже швидко.
Щаслива бабуся вдячна усім, хто попри екстремальні погодні умови допоміг її доньці успішно народити.
Це люди, які знаходяться на своєму місці. Дай їм Бог здоров'я, наснаги. Всього самого-самого найкращого, що можна тільки побажати в цей день. Спасали, як могли. І роженицю доставили здорову, цілу, таку, як потрібно.
Ще одну вагітну жінку із снігового замету рятували у Маньківському районі. Автомобіль «Мерседес» застряг дорогою до Києва. Як стало відомо, у салоні машини, крім водія, була жінка, яка скоро мала народити. На допомогу водію та породіллі прибули рятувальники. Вони розчистили засніжену дорогу та взяли авто на буксир. Майбутню маму, цілу та неушкоджену, доставили до найближчого медичного закладу для огляду.